Колектив В П У сімнадцять складається із ста дев'яноста працівників, із них дев'яносто п'ять педагогічних працівників і дев'яносто п'ять робітників та службовців. Сьогодні на зборах присутні сто тридцять шість чоловік, відсутні п'ятдесят чотири працівника, із них шість працівників у черговій відпустці, вісім чоловік у відпустці по догляду за дитиною, один наш керівник гуртка у навчальній відпустці, четверо хворіють і тридцять п'ять за виробничою необхідністю. На наших, на наших зборах сьогодні присутні запрошені наші шановні гості. Це Ломов Олександр Олександрович, заступник начальника по кадрам державного підприємства «Виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод імені Олександра Максимовича Макарова». Потапенко Ігор Анатолійович, заступник голови профспілкового комітету Южмашу. Балюра Володимир Григорович, заступник голови правління по кадрам публічного акціонерного виробництва Дніпропетровський агрегатний завод. Остапченко Наталія Олександрівна, керівник проєкту по роботі з вишами Приватбанку. Іванова Ірина Вікторівна, начальник відділу по роботі з персоналом супермаркетів «Варус». Логвін Володимир Федосеєвич, головний інженер О А О «Жилстроймеханізація». Крайнік Ольга Павлівна, інженер технічного відділу депо номер три М К П Дніпропетровський електротранспорт. Також активи навчальних груп, учнівське самоврядування, тридцять сім учнів сьогодні присутні, і представники батьківських комітетів одинадцять чоловік. Які будуть пропозиції, думки по початок зборів? Розпочати. Є пропозиція наші збори розпочати. Голосуємо. Хто за? Я прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Загальні збори трудового колективу оголошуються відкритими. Для ведення зборів нам необхідно обрати робочу президію. Слово для пропозиції має майстер виробничого навчання Берневек Ганна Віталіївна.
Пропоную обрати робочу президію загальних зборів колективу В П У сімнадцять в кількості сім чоловік.
Давайте проголосуємо. Сім чоловік, я прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався. Слово для звіту надається директору училища Терентьєву Миколі Васильовичу, заслуженому учителю України, кандидату наук з державного управління.
Доброго дня всім. Шановні працівники, учні, батьки, представники підприємств. От до вашої уваги ще хотів би я надати інформаційно-аналітичну довідку. Вона тут е, за три роки підготували.
Ну, якщо її подивитись, то <clears throat> у нас стабільні результати за три останні роки. Контингент учнів, ну, чуть більше тисяч. Стабільно у нас навчаються <clears throat> діти пільгової категорії. Якщо бачите, там це п'ятдесят, п'ятдесят один. В цьому навчальному році теж було п'ятдесят, випускаються з них, станеться сорок і так далі. Комп'ютери ми тільки збільшуємо. двісті тридцять дев'ять комп'ютерів. Не кожний навчальний, вищий навчальний заклад таку кількість має. Міністерство освіти і науки затвердило нам новий статут, який ще багато навчальних закладів не мають. Ми отримали затверджений штатний розпис В П У сімнадцять. Погоджений обсяг фінансування з місцевого бюджету вже ми маємо на цей рік. За звітній період придбано, придбано матеріальних цінностей та харчів за державні кошти на дев'ятсот чотирнадцять тисяч двісті дві гривні. Зі спеціального фонду на сімсот дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Провели оплату за надані нам послуги, боргів у нас немає. І платили не тільки бюджетними коштами, а тими коштами, які ми з вами заробляємо. З практики учні заробили більше мільйона. Гуртожиток нам теж приніс триста двадцять одну тисячу п'ятсот тридцять гривень. Ми харчували наших учнів, харчували на один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі. Ми годували також пільгову категорію, за яку довго грошей нам не давали. Вводиться таке новшество, яке я дуже двома руками за це голосую, щоб все, що ми придбаємо закупівлі, воно йшло через систему Прозоро. Ну, давайте подивимося, що за цей період з червня по червень по сьогоднішній день зроблено. От каналізація. Зараз ми проходимо, вже, мабуть, і забули, забули, що восені все було перерито. Покрівля гуртожитку, бачите, єврорубероїд. Це теж все за наші кошти. Ремонтні роботи гуртожитку. Ремонти роботи в навчальних корпусах. І було куплено двадцять дві відеокамери, вони були встановлені. Вори чи як, чотири спромоглися вкрасти. Ми поставимо. Не відбулося також, щоб не зробили текущі, як кажуть, а кой-хто й капітальний ремонт. Заміни вікон в кабінеті, це в гуртожитку ми робили. Ми придбали вогнегасники, придбали холодильники в гуртожитку. Треба дбати про дітей, про учнів. Купили спортивне знаряддя, спилили дерева, які вже падали і так далі. Зробили дуже велику роботу, вишка заїжджала. У навчальному року, році ми вже розпочали по підготовці кімнат для проживання учнів. Те, що мені вдалося, це теж допомогу виписати. Підготували ото нову яму для стрибків, зробили, майданчики, волейбольну площадку, бруся. Міністерство попросило провести на нашій базі конкурс Це український корпус верстатників широкого профілю. Там зроблений ремонт, якщо хоче ще хто зайти з батьків, там діодне освітлення, всі верстати підтягнуті. Зробили ремонт цих верстатів. І першу майстерню, і так підготували, що конкурс на нашій базі все ж таки пройшов.
За перше місце дипломом першого ступеню та цінним подарунком нагородити Бараненка.
Наш учень Бараненко Дмитрій. Які десять найбільших значимих досягнень ви можете назвати за минулий рік? Проведена державна атестація. Розпочата процедура державної атестації навчального закладі у сфері професійно-технічної освіти. Ну, статут усі наші документи оновлюються, це теж велика. Перемога учня Бараненка, за яких ми казали. Перемога учня Іваненка Дмитро в обласному конкурсі фахової майстерні електрозварювальник, теж шосте місце призове, щоб ви знали. Капітальний ремонт майстерні розказано. Розпочата робота по заміні системи опалення зварювальної майстерні. Пройшли стажування в навчальних закладах шістнадцять майстрів, атестовано на підтвердження присвоєння кваліфікаційної категорії тридцять один педагогічний працівник і розширення співпраці з підприємствами. На перше місце я би поставив те, що нам не прийшлось посилати делегацію від колективу в місто Київ. На друге місце я би поставив те, що нам не прийшлось скорочувати штати. І на третє місце я би поставив те, що ми добились державного заказу. Якщо ти маєш учня, ще раз кажу, тому ти маєш і роботу. Хто головний в училищі? Учень. Дякую за увагу.
Слово надається старшому майстру машинобудівного підрозділу Олені Володимирівні Ющенко.
У році, в травні місяці, на базі нашого навчального закладу проводився третій етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів П Т Н З з професії верстатник широкого профілю. Ми отримали лист про проведення конкурсу. Наші умови для цього ще не були готові. Хочу відмітити, що була можливість відмовитись, але це не шлях нашого директора Терентьєва Миколи Васильовича. Микола Васильович, як завжди, в складний момент взяв ініціативу в свої руки, проявив свої організаторські здібності керівника-господарника, і сталося те, що сталося. шістнадцятого травня по двадцяте травня на високому рівні був проведений третій етап всеукраїнського конкурсу. З грудня місяця по травень був проведений повний ремонт приміщень майстерень верстатників, а також повний ремонт з налагодження верстатів у майстернях. Для ремонту приміщень була задіяна бригада будівельників, будівельників, і кожен день ми працювали. Заміна труб опалення, обдирання та шпаклювання стелі, стін, фарбування панелей, верстатів, заміна загального освітлення в майстернях на світлодіодні світильники.
Микола Васильович використовував, використовував всі свої вміння, можливості для того, щоб конкурс відбувся. Учасники конкурсу і їх супроводжуючі були вражені нашою матеріально-технічною базою. Але ніхто не знав, скільки зусиль було задіяно. Микола Васильович розуміє, що проведення конкурсу – це не подія одного дня, це перспектива на майбутнє, на багато років вперед для нас і наших випускників. Від машинобудівного підрозділу висловлюємо довіру директору Терентьєву Миколі Васильовичу, вважаю його, вважаємо його роботу задовільною і сподіваємося, що під вашим керівництвом ми зробимо ще багато добрих справ.
Іванова Ірина Вікторівна, начальник відділу по роботі з персоналом супермаркетів «Варус».
Добрый день. Сеть супермаркетов «Варус» с две тысячи девятого года по настоящее время тесно сотрудничает с В П У номер семнадцать. Хочу э, сразу поблагодарить всех сотрудников училища, а именно в лице э, директора училища Николая э, Васильевича за хорошую поставленную работу, за ваш дружный коллектив. На протяжении восьми лет э, на наших площадках прошли обучение свыше тысячи семисот пятидесяти человек. Они достойные профессионалы, вкладывают душу и э, знания, э, те, которые дают ваши э, преподаватели в училище и наши профессионалы. Огромное вам за это спасибо. Николай Васильевич, от нашей компании мы хотим вам вручить подяку за ваш труд, за то, что вы вдохновляете ваших учеников.
Слово надається Чорній Юлії Степановні, викладачу математики профпропоргу підрозділу викладачів.
За минулий період більшість викладачів мали хороше педагогічне навантаження і заробітну плату отримували вчасно. В цьому році наше училище пройшло атестацію загальноосвітніх предметів, що дає можливість надавати учням базову загальну середню освіту на десять років. В нашому училищі впроваджена система моніторингу рівня навчальних досягнень учнів. Учні нашого училища займають призові місця на всеукраїнських олімпіадах, на обласних, вибачте. За ініціативою директора всі викладачі створюють в бібліотеці електронну базу навчального матеріалу по кожному предмету, по кожній спеціальності. Також відремонтовані навчальні кабінети правознавства. В кабінеті спецтехнології зроблені, розроблені стенди для спеціальності верстатника широкого профілю. Особисто від себе хочу подякувати директора Терентьєва Миколу Васильовича за те, що маю можливість працювати в кабінеті, де зроблений капітальний ремонт і є вся необхідна сучасна комп'ютерна техніка.
Кожного року педагогічні працівники займаються профорієнтаційною роботою в школах міста, області, що дає нам змогу виконати держ- державне замовлення на кожний навчальний рік. Хочеться побажати, щоб в тих кабінетах, де ще немає ремонту згідно сучасних вимог, і які заплановані, були проведені. Також від педагогічного колективу хочу подякувати директора за те, що ми маємо можливість відпочивати, оздоровлюватись та відвідувати спортивний комплекс «Метеор». На День вчителя, травневі свята ми організовуємо поїздки в історичні міста України. І все це відбувається і має відбуватись під керівництвом нашого директора Терентьєва Миколи Васильовича. І тому пропоную визнати роботу директора задовільною.
Слово надається Остапченко Наталії Олександрівні, керівнику проєкту по роботі з вишами Приватбанку.
Добрый день. А, В начале этого учебного года мы начали активно сотрудничать с вашим учебным заведением в направлении прохождения онлайн-практики вашими учениками. Ребята активно регистрируются, проходят и получают отличные результаты. И мы очень довольны вашими ребятами. И сегодня я хотела бы а, вручить благодарность директору Высшего профессионально-технического училища номер семнадцать Николай Васильевич от руководителя направления «Трудовые ресурсы» головного офиса Приватбанка Ольги Петровны Хлыниной большая благодарность за то, что вы содействуете всегда в наших совместных мероприятиях, всегда поддерживаете. Мы надеемся на дальнейшее сотрудничество. Благодарю.
Слово надається майстру виробничого навчання Шендрік Ольги Олександрівні.
В своєму виступі я хотіла би загострити увагу на питанні матеріально-технічного забезпечення нашого училища. шістнадцятого лютого цього року я призначена завідувачем зварювальної майстерні. За підтримки Миколи Васильовича та батьківського комітету вже на канікулярний період запланована заміна систем опалювання, вікон та електромереж. Надалі ми плануємо заходи щодо оснащення майстерні сучасним обладнанням. Прошу визнати роботу директора Терентьєва Миколи Васильовича задовільною.
Слово надається Чередник Віталії Віталіївні, голові батьківського комітету машинобудівного підрозділу.
Уважаемый Николай Васильевич, от всей души хочется сказать вам большое спасибо за ту заботу о наших детях, которые пришли в эти стены после окончания девяти классов школы. Хочу от всех родителей поблагодарить и низко поклониться нашим учителям и мастерам за их титанический труд, терпение и неравнодушное отношение к будущему наших детей. Хотим пожелать вам душевного тепла, стабильности, бодрости духа, крепкого здоровья и благодарных вам учеников.
А, а также, Николай Васильевич, продолжить свою деятельность в том же духе и вести за собой весь коллектив к новым трудовым достижениям. Предлагаю признать работу директора Высшего профессионального училища номер семнадцать Терентьева Николая Васильевича за две тысячи пятнадцатый-шестнадцатый год удовлетворительной.
Дякуємо. Нам необхідно обрати рахункову комісію. Кількості п'ять чоловік. Будуть інші пропозиції? Немає. Хто за, я прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався, приймається. Слово надається Васькіну Володимиру Сергійовичу.
У нас высоковерная паланка. Мы воспитываем детей в духе казацкого рыцарского, возглавляет отца Николай Васильевич. Сколько он вложил труда в военно-патриотическое воспитание. Большое ему за это спасибо. И пожелаю ему, как всегда, работу его считать удовлетворительно. Дай Бог счастья ему и здоровья.
Я хочу надати слово нашому учню, голові нашого самоврядування, члену учнівського профспілкового комітету Контик Руслану.
Хочу висловити свою думку відношення до нас учнів нашого директора Миколи Васильовича. Був присутній на всіх наших зборах і, і прислухався до наших проблем і вирішував їх. У нас є безліч гуртків, де ми можемо займатися. Я сам в одному із них займаюся. У нас дуже відповідальний педагогічний колектив, завжди співпрацює з учнями, допомагає нам у будь-які справи, а також майстри на любі запитання завжди відкликаються і вирішують будь-які наші питання. У нас є їдальня, де ми можемо харчуватися три рази на день. За все, що я сьогодні сказав, є заслуга нашого директора Миколи Васильовича. Прошу визнати його роботу задовільною. Всім дякую за увагу.
Дякую. Слово надається викладачу Бершадській Галині Петровні.
Добрий день. Я хочу почати свій виступ з вислову Конфуція. Цей вислів, цей вислів дуже гарно характеризує нашого директора. Вибери собі роботу до душі, і тобі не прийдеться працювати жодного дня. Я думаю, що це стосується не тільки нашого директора, а й всіх тих людей, які працюють в училищі. Микола Васильович дбає про учнів. Всі наші учні харчуються. Це заслуга нашого колективу, тому що директор чітко поставив задачу і неухильно спрямовує всіх на її виконання. Він спілкується з учнями та старається знати про всі потреби їх, особливо про тих учнів, які проживають в гуртожитку. Наше училище є найбільшим в Україні. І знову ж таки це заслуга нашого колективу під керуванням Терентьєва Миколи Васильовича. Микола Васильович багато спілкується із співробітниками і старається тримати руку на пульсі всіх подій, що трапляються у них. Хочеться подякувати Миколі Васильовичу за те, що він наше училище тримає на плаву, і признати його роботу задовільною. Дякую за увагу.
Дякую, Галині Петрівні. Слово надається Потапенку Ігорю Анатолійовичу, Заступнику голови профспілкового комітету Південмашу.
Вы знаете, конечно же, одно было мнение о том, что признать работу удовлетворительной. Я бы сказал, если была более высокая оценка, ну, такую вы знаете, удовлетворительная. Она отличная работа всего вашего коллектива во главе с директором. Николай Васильевич очень много внимания уделяет общественным организациям, я имею в виду студенческим, родительскому комитету, профсоюзной организации. Поэтому мы всегда готовы помогать училищу и вам, Николай Васильевич, в дальнейшем. Успехов вам, вы лучшие!
Зараз треба надати слово рахунковій комісії для зачитання протоколу номер один. Будь ласка, ми повинні затвердити головою комісії обраний Гриценко Сергій Олександрович і секретарем Ганна Віталіївна Берневек. Давайте затвердимо цей протокол. Хто за, я прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався. Протокол номер один лічильної комісії затверджується. Шановні колеги, від нашої комісії, від комісії по підготовці проекту рішення зборів. Неля Віталіївна, вам слово, так? Надається слово Калині Нелі Віталіївні.
Рішення загальних зборів трудового колективу В П У номер сімнадцять від дев'ятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Заслухав і обговорив доповідь директора В П У номер сімнадцять Терентьєва Миколи Васильовича по керівництву училищем з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час колектив В П У номер сімнадцять, представники учнівського самоврядування, батьківського комітету та підприємств-замовників прийняли рішення. Перше. Взяти до уваги доповідь директора і спрямувати роботу всього колективу училища на удосконалення та модернізацію навчально-виробничого та виховного процесу з метою формування професійної мобільності, знань, вмінь та навичок наших учнів. Другий пункт. Схвалити роботу директора В П У номер сімнадцять Терентьєва Миколи Васильовича по керівництву училищем з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час та визнати її.
Була одна пропозиція від всіх, від усіх тих, хто сьогодні виступав, визнати роботу нашого директора Терентьєва Миколи Васильовича по керівництву училищем за минулий рік задовільною. Задовільною. Не буде інших пропозицій? Немає. Давайте проголосуємо. Хто за, я прошу голосувати. А наша рахункова комісія, будь ласка, підрахуйте голоси. Уважно, уважно, вона буде працювати, комісія, і потім оформить протокол номер два по підрахунку голосів. Хто проти? Комісія слідкує.
Так, хто утримався? Будь ласка, є така пропозиція. Проект рішення загальних зборів трудового колективу В П У сімнадцять прийняти за основу. Не буде зауважень? Ні. Давайте голосуємо. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Приймається. І е, якщо немає якихось зауважень, доповнень до цього проекту рішення, там три пункти, вони такі серйозні пункти. Якщо немає, давайте проголосуємо. І зараз нам підрахунок голосів буде, так? Щоб ми вже включили в протокол. Будь ласка, протокол номер два, і ми будемо голосувати в цілому. Анна Віталіївна.
Підрахунок голосів. Визначити роботу директора В П У сімнадцять Терентьєва Миколу Васильовичу по керівництву училища з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час. Проголосували за сто тридцять шість чоловік, проти нуль, утрималось нуль.
Дякуємо. І так, давайте це рішення проголосуємо прийняти в цілому. Хто за, я прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався, рішення приймається. Микола Васильович, ми вас поздоровляємо. Ваша робота по керівництву колективом училища визнається задовільною. Шановні колеги, всі питання черги денної розглянуті. Загальні збори трудового колективу В П У номер сімнадцять оголошуються закритими. Усім дякую за роботу.